Добрий день! Вітаю вас сьогодні з початком другої чверті. І темою нашого уроку сьогодні буде палітра мистецтва Криму, фольклорне музичне мистецтво, народні інструменти кримсько-татарського народу. Отже, що ж таке мистецтво Криму? Що ж таке Крим? А Крим, я думаю, ви знаєте і чудово вже бачили на карті, Крим – це півострів, який знаходиться в, на території України. Його населення багатонаціональні, в ньому проживають і українці, і е, росіяни, молдавані, греки. Але основним корінним народом Криму є кримські татари. На півдні України розквітло надзвичайно самобутнє мистецтво кримсько-татарського народу. У ньому гармонійно поєднані мистецькі традиції країн Азії, Європи та відгуки є давніх культур і національного фольклору. Але Крим – це не лише красиві пейзажі та історичні пам'ятки. Мистецтво Криму почало розвиватися ще з давніх часів. Наприклад, у печерах Криму були знайдені стародавні малюнки, які показують, як люди колись жили, полювали, взаємодіяли з природою. Потім там проходили і гуни, і готи. Але найдовше з різних народів в Криму проживали саме кримські татари. Ви зараз бачите на малюнку, на фото, фотосвітлинах дівчат у національних костюмах. І ми сьогодні послухаємо з вами, як голос, почуємо голос цього народу. На жаль, сьогодні Крим знаходиться під окупацією. І дуже багато е, представників кримсько-татарського народу переїхали, ви були вимушені переїхати е, на територію основну України. Вони пліч-опліч з нами борються за повернення нашого Криму. Але повернемося до музики. Фольклорне мистецтво – яскрава палітра. У кримських татар так само є пісні-частівки, веселі, які називаються чин, а також сумні пісні, і вони мають назву долу, релігійні співи, мевлюди. Кримські татари – мусульмани, ми християні, а вони мусульмані. Народні кримсько-татарські пісні зазвичай виконують одноголосно, для них є характерним вишуканий інструментальний вступ, що виражає настрій творів.
Давайте прослухаємо зараз одну із кримськотатарських народних пісень. Мені здається, що вона більш весела. І ви пам'ятаєте, що спочатку йде розширений, красивий вступ музичний, а потім ви почуєте голос. Ми послухаємо фрагмент, а потім ми обов'язково попрацюємо з вами у зошиті.
Men birinci qamışım, ateşlere yanmışım. Men birinci qamışım, ateşlere yanmışım. İster al, ister alma, başına, başına, başına yazılmışım. İster al, ister alma, başına, başına, başına yazılmışım. Burun üstünde kürek, yanıp kavrulma yürek. Burun üstünde kürek, yanıp kavrulma yürek. Çok dertlere dayandım, dayandım, dayandım. Buna da dayanmak gerek. Çok dertlere dayandım, dayandım, dayandım. Buna da dayanmak gerek.
Отже, ми з вами прослухали зараз фрагмент а, пісні. І що я вам хочу сказати, що ви, коли закінчиться війна, обов'язково з'їздите до Криму.
Відчуйте, послухайте, як він звучить. А зараз давайте з вами познайомимося з інструментами, які виконували цю пісню. Отже, перший інструмент – це духовий інструмент. А, ще ви, ви відкрийте, будь ласка, на сьомій сторінці зошит, і ми будемо зразу записувати назву інструмента і відносити його до певної групи. Як ви бачите, це у нас, ну, ви би сказали, що це дудка. Ну так, це, звісно, духовий інструмент, схожий на нашу е, сопілку або на нашу сурму. Отже, цей інструмент має назву зурна. Він розпочинав попередній твір. Наступний інструмент, як ми бачимо, струнний, бо в ньому є струни, і, назив... і має назву він саз. Запишіть напроти струнних інструментів саз. Ще один інструмент струнний, але на ньому грають за допомогою смичка. Це в нас інструмент кеманче. Ну і характерний для всього Востока, для всього Сходу, це саме ударні інструменти, які постійно тримають нас в напрузі, в якомусь ритмі, задають а, дихання для кожного музичного твору. Це інструмент називається давул, і це ударний інструмент. Він, е, якщо ви звернете увагу, всі е, східні народи дуже часто використовують зурну, давул і саз.